Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Дуже дякую за ваші вподобайки. Сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Приємного вам перегляду. Піднос пластиковий фігурний сорок чотири. Глечик мірний пластиковий прозорий з кришкою п'ятдесят дев'ять. Об'єм півтора літра. Сумка багет жіноча плюшева однотонна сто сорок дев'ять. В наявності є кілька кольорів. Коричневий з білим, чорний з білим, чорний, одне відділення. Сумка жіноча з екошкіри триста сорок дев'ять. Має довгий ремінець, також одне відділення, в наявності два кольори, чорний та ніжно-рожевий. Сумка кросбоді жіноча двісті дев'яносто дев'ять. На гарному золотому ланцюжку, також одне відділення. Сумка жіноча з екошкіри двісті сорок дев'ять. Має два ремінці. Дитячі тапочки сто двадцять дев'ять. Ідуть на резинці і є три варіанти кольорів: жовтий, сірий та рожевий. Колготи жіночі на сто двадцять ден шістдесят дев'ять. Еска, Емка, Елька та ікс елька. Жіночі колготи на сорок ден сорок чотири. Розміри також є всі. Кофтина жіноча укорочена сто дев'яносто дев'ять. В двох кольорах. Топ жіночий однотонний вісімдесят три. сто двадцять дев'ять коштує футболка жіноча спортивна. В сірому та темно-синьому кольорах. Топ-футболка дев'яносто дев'ять. Коричневий та рожевий.
Підставка органайзер для дрібничок сорок дев'ять. чотирнадцять з половиною на двадцять чотири сантиметри. Набір резинок чотирнадцять. Резинка дев'ятнадцять. Щітка для волосся масажна тридцять дев'ять. Щіточка для фарбування волосся плоска дев'ять. Заколка невидимка сім гривень. дев'ятнадцять. Зажим для волосся чотирнадцять. Набір заколок зажимів двадцять дві гривні дванадцять штук. двадцять дев'ять крабік. Набір зажимів для волосся двадцять чотири, в наборі три штуки, синій та фіолетовий. Обруч для волосся двадцять дев'ять. Набір касет змінних для гоління двісті двадцять дев'ять, дві штуки в упаковці. Бритви для гоління чотири штуки сто дванадцять. Набір бритв для гоління три змінні насадки сто сімдесят дев'ять. Бритва для гоління плюс дві змінні насадки сто сорок дев'ять. Бальзам для чутливої шкіри Нівеа сто сімдесят дев'ять. Набір щіток зубних шістдесят чотири за п'ять штук. Дві зубні щітки сорок чотири. Помазок для гоління двадцять чотири. Набір маркерів сорок дев'ять. Маркери перманентні з блискітками вісімдесят вісім. В наборі вісім штук. Олівці кольорові двадцять дев'ять, чотири штуки. Маркери пензлики вісімдесят вісім. Набір клею з блискітками чотирнадцять, шість штук. Ручка кулькова двадцять чотири.
сімнадцять гривень резинки канцелярські сто штук в упаковці. Файл А чотири шістдесят дев'ять сто штук в упаковці. двадцять сім гривень коштує брелок для ключів, кросівки. Брелок металевий фігурний двадцять чотири. сорок чотири. Медведик рожевий та голубий. Набір прищіпок декоративних таблички тридцять чотири за шість штук. Парасолька тростина сто дев'яносто дев'ять. Молодіжна парасолька дев'яносто дев'ять. Книга дитяча двадцять чотири, віршики з наліпками. Є багато варіантів. Розмальовка водна двадцять чотири. дев'яносто дев'ять коштує книга «Улюблені казки з малюнками». Казки українські, такі як Котигорошко, Яйце-райце, Кирило Кожум'яка та інші. Дитяча книга дев'яносто дев'ять, веселі віршики. Розмальовка антистрес тридцять дев'ять. З тваринами та з квітами є. Дякую вам за перегляд.